В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про повернення і відкриття електронних декларацій для осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Тему обговоримо зі спікером, яка долучається онлайн. З нами на зв'язку Віта Думанська, лідерка руху «Чесно». Віто, здрастуйте.
Доброго дня, вітаю глядачів.
Чекали ми з вами цього дня, так, вже спілкувались багато про є-декларації. То хто буде зобов'язаний показати свої декларації і за який період?
Чекали дня ми цього дійсно довго і вже навіть почали хвилюватися напередодні, тому що президент трохи протермінував той час, коли він мав підписати законопроект. Уже ж думали, чи є там щось не так, чи є якась там зрада. Але, слава Богу, закон підписаний. А хто подаватиме декларації? Всі, хто мали подавати декларації до того, але зробили деякі винятки. Не будуть декларуватися військові, ті, хто працівники Держприкордонслужби, ті, хто зараз задіяні в обороні країни. Але натомість важлива поправка, що будуть декларуватися всі в Міністерстві оборони, хто пов'язаний з оборонними закупівлями. Також будуть декларуватися, це дуже хвилювало громадськість, люди, які пов'язані з роботою центрів комплектування, так званих воєнкоматів. Тобто їх працівники, окрім служби охорони, будуть подавати свої декларації. Не будуть подавати декларації чиновники, які на окупованих територіях перебувають і в недавно звільнених територіях. Тобто безпекові гарантії всі збережені, тим, для кого це фізично неможливо, закон дозволяє цього не робити, а ті, від кого ми чекаємо декларації, змушені подати. Єдиний важливий момент, про який я хотіла би сказати, що не будуть декларуватися представники Офісу президента. Цю правку, яку пропонували під час розгляду парламенту, на жаль, провалили, і, відповідно, ми не будемо знати нічого про статки тих людей, які залишаються в тіні, але фактично значною мірою впливають на формування політики.
То наскільки це велика кількість людей, про які масштаби можемо говорити, чи їх декларації ми не побачимо? От та категорія, про яку ви згадали тільки що.
Дивіться, в НАЗК очікують, що до реєстру впадуть більше півмільйона декларацій. Це трохи менше, ніж стандартно, тому що в нас в Україні там близько мільйона людей декларувалися. Але це незначна частка. І суспільство якраз чекає декларацій топ-посадовців, декларацій народних депутатів, для того, щоб подивитися, як змінилися їхні статки. І тут важливо згадати, що ми не бачили декларацію вже кілька років. Фактично, вони подали декларації в 20-му як вхід в політичну систему, якщо ми говоримо про народних депутатів. А вже третій рік ми не бачимо динаміки їхніх статків. І тут може бути багато сюрпризів.
Віто, я нагадаю, що попередньо депутати Верховної Ради голосували за невідкриття декларацій. Потім українці підписали петицію переглянути це рішення. Ну і президент вже звернувся до депутатів, вони переголосували. На вашу думку, чому так голосували депутати і хто з них голосував проти? Що ми знаємо про цих людей?
А дивіться, тут цікавий момент, що хто голосував, давайте почнемо з кінця, хто голосував проти? Голосували, ми проаналізували детальний список цих депутатів, і ви знаєте, значна частина з них – це саме фігуранти журналістських антикорупційних розслідувань, про яких вже журналісти назнімали багато сюжетів і до яких були питання до того, що ж вони надбали за час війни. Це там низка мажоритарників типу Дубневича зі Львова, типу Дубінського з Київщини. Тобто таких депутатів досить багато. І, як на мене, оця історія з тим, щоб зробити реєстр закритим, це така була підкилимна гра народних депутатів, тому що цю норму вони втиснули напередодні другого читання, яка вона там не обговорювалась ні нічого. І навіть не вдалося їм зібрати 226 голосів для того, щоб ухвалити правку, яка робила би реєстр відкритим. Але я дуже рада, що тут включилося і громадянське суспільство, і громадяни, які за дуже короткий час зібрали підписи під петиціями. Це рекордна кількість підписів взагалі в петиціях за всю історію України. Зібрано майже 90 тисяч. І президент, в нього фактично не було вибору, як не послухати українців, не було можливості. Тому дуже короткий час він наклав вето на цей законопроект, і вже 20 вересня депутати переголосували. Маємо таким чином, будемо мати відкритий реєстр. До речі, примітно, що сьогодні на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції з'явилася новина про те, що з технічних причин реєстр не працює. Тобто нам цікаво, чи це так багато людей захотіли після підписання законопроекту подати свою декларацію, чи все-таки є якісь технічні проблеми саме в роботі реєстру.
Віто, коли ми побачимо цей реєстр, зможемо ознайомитися і зі статками, і з прибутками наших народних депутатів?
А закон дав 60 днів Національному агентству, щоб він забезпечив роботу реєстру, щоб всі декларації були публічними. Нагадаю, декларації, які були подані раніше, і свіжі декларації за 21 і за 22 рік. Але ми маємо розуміти, що в декларантів є час подати цю декларацію до кінця січня наступного року. Тобто буквально ще там 3-4 місяці, і ми будемо мати інформацію, будемо мати доступ до декларацій. Дай Бог, все запрацює, все буде відкрито, і тоді і журналісти, і громадяни зможуть дивитися реєстр.
І наостанок, після закінчення воєнного стану всі декларації будуть доступними. На вашу думку, Віто, чому це потрібно бачити громадянському суспільству і журналістам, як ви згадали?
А дивіться, нагадаю, що електронне декларування – це була одна з наших євроінтеграційних вимог, і це один з найпотужніших антикорупційних інструментів. Тобто, якщо ми говоримо про відкриту відбудову, відкрите відновлення, ми маємо зробити так, щоб антикорупційні інструменти в нас працювали. Зараз же говорять про поголовне, загальне декларування, ну це питання до дискусії, але ті люди, які визначені законом як декларанти, вони повинні декларувати.
Я дуже дякую за вашу думку і за ваш час, приділений для нашої лайв-студії. Віта Думанська була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.